В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник Введіння во храм Пресвятої Богородиці. 12-й праздник, тобто таких праздників, як цей, є тільки 12 в році. Людина згрішила в раю, люди відступили від свого Творця і Создателя і відвернулися від Божественної любові. Але Божественна любов не відвернулася від людини. Господь ще в раю дав обіцянку, що прийде такий час, коли сім'я жінки зітре голову древнього змія диявола. І люди з нетерпінням чекали цього благословенного часу, терплячи всі скорботи, хвороби і незгоди земного життя. І на кінець цей час наступив. Господь восхотів прийти на землю. Господь восхотів прийняти на себе людську природу, щоб її очистити, освятити і возвести на небеса. Для того, щоб взяти собі плоть і кров людську, Господь вибрав собі ізбраний сосуд, Пресвяту Діву Марію, від якої Він взяв собі, зіткав собі плоть і кров. Пресвята Діва Марія була плодом великої, довгочасної, терпеливої, смиренної молитви, яку звершували її родичі, будучи неплодними. Вони більше 50 років просили Бога, щоб Бог їм подарував дитину. І Бог подарував їм дитину, але не просту дитину, а таку, яка стала вмістилищем невмістимого Бога, яка стала стамною, в яку вмістився хліб життя, Христос. Пресвята Діва Марія, коли досягнула трьохлітнього віку, то по обіцянці родичів її відвели на служіння в Єрусалимський храм. Родичам було важко розлучатися зі своєю любимою дитиною, але обіцянка Богу була вище всього. І вони вирішили цю обіцянку виконати. Цей вхід Божої Матері у храм був дуже торжественний і таємничий.
Тоді сімейство, святе сімейство жило, Іоаким і Анна жили в Назареті, і вони зібрали такий, ну, лик дивовижний, зібрали молодих дівчат, оділи в білу одежу їх, і цей хор з молодих дівчат ішов переді цієї процесії. Вони несли в руках свої свічки і співали божественні пісні. За тими дівчатами йшла Пресвята Діва Марія, йшли священники, а потім йшла Пресвята Діва Марія, трьохлітня отроковиця, яку вели родичі за руки. І за ними йшли всі родственники. Оця така дивна процесія людська досягнула Єрусалима. В цій процесії були і ангели Божі, які тішилися, бачачи щось дивне і незвичайне, що звершувалося, вони славили Бога. І коли ця процесія досягнула Єрусалима, то весь Єрусалим прийшов в движення. Люди почали спитати один, ви бачили, ви чули, от і дивувалися, і йшли дивитися на це чудо. І коли Пресвята Діва Марія була підведена до храму Єрусалимського, і там перед входом у храм було 15 ступенів. І коли священники йшли на священнослужіння, на богослужіння в храм, то вони, ступеньки були високі, і вони йшли цими ступеньками, на кожній ступеньці вони читали один псалом. І так 15 псалмів, поки піднімався на ступеньку наверх, він читав 15 псалмів. Ці псалми є зараз в книжці, яка називається Псалтир, 18 кафізма. Називається там степенні, ці псалми, степенні, тобто від слова ступенька. І коли дійшли до цих ступеньок, родичі хотіли допомогти дитині трьохлітній піднятися, але вона звільнилася від їхньої допомоги і сама легко, без всякої посторонньої допомоги, піднялася наверх. Там наверху її чекав первосвященик Захарія, який духом пізнав, що перед ним якесь дивне дитя, яке буде великим угодником Божим.
І він, будучи движимий Духом Святим, він воскликнув: «О, пречиста Діво, ти благословенна між жонами, ти ізбавлення для Адама». І, будучи врозумляємий Духом Святим, Захарія увів Пресвяту Діву Марію у Святая Святих. Святая Святих – це, ну, як по-нашому, як алтар, саме священне місце в храмі. У Святая Святих, у храмі Соломона, входив один первосвященник, тільки він, один раз в рік, з кров'ю, жертвенною кров'ю все окропляв. А первосвященник Захарія дозволив Пресвятій Діві Марії знаходитися в Святая Святих в будь-який час, скільки вона хоче, якщо вона захоче туди зайти з молитвою. І Пресвята Діва Марія більше свого часу перебування в Єрусалимському храмі провела у Святая Святих. Там вона молилася Богові, там вона читала Святе Письмо. Коли вона читала Святе Письмо, то вона любила читати месіанські місця, пророчі місця, які говорили про Месію, про пришестя в мир Христа. І вона, читаючи ці священні строки, вона з благоговінням говорила сама собі, яка буде благословенна та ж діва, яка сподобиться великої честі, щоб в ній вмістився Бог, щоб народити в світ Бога. Вона не знала, що це вона буде. І вона не приміряла цієї корони до себе. Просто вона дуже, благовіла перед такою особою, яка приведе в мір Бога. А цим ізбраним сосудом, цією лествицею, яка поєднала небо з землею, стала саме Пресвята Діва Марія. У Святая Святих Пресвята Діва Марія часто розмовляла з Архангелом Гавриїлом, який був її небесним ангелом-хоронителем. Святий Архангел Гавриїл з'являвся їй часто, говорив з нею і навіть приносив їй їжу з неба, яку вона вкушала. І так Пресвята Діва Марія пробула в Єрусалимському храмі 11 років, виховуючись у Святая Святих. Та вона навчилася ще і рукоділлю, вона вміла шити, ткати одежу таку нешвенну, як говориться в Євангелії про хітон, який Матір Божа сткала своєму сину, Спасителю. Нешвенний, тобто без рубців, отакий цілісний. І Що в своєму житті, коли Матір Божа робила добре діло, то більше всього вона займалася цим от швенним ділом, вона шила одежу бідним, там роздавала. І так Пресвята Діва Марія виховалася у святая святих. І коли вона завершила своє перебування у тому храмі, Бог, предочистивши її благодаті Святого Духа, вселився в неї і став людиною, прийняв на себе людську плоть. Пресвята Діва Марія являється зразком смирення, чистоти, святості. На небі Пресвята Діва Марія знаходиться вище херувимів і славніша від серафимів. Сама висока святість, степень святості – це у Пресвятої Діви Марії. І саме велике смирення у Пресвятої Діви Марії. І саме смиренням вона притягнула до себе, стяжала в себе благодать Святого Духа, тому що Бог смиренним дає благодать. І ми сьогодні згадуємо цю священну подію, як Матір Божу ввели в храм для того, щоб посвятити її на служіння Богові. Як говорила мати її, свята Анна, що я веду свою дочку, віддаю на служіння не земному царю, а Богу, Царю Небесному. І вона прослужила Царю Небесному в Єрусалимському храмі 11 років, і Цар Небесний вселився в неї для того, щоб стати сином людським, щоб спасти людство від гріха і загибелі. Нехай молитвою Пресвятої Діви Марії Господь допомагає нам і молитися, смирятися один перед одним, терпіти один одного, щоб також стяжати благодать Святого Духа в свою душу, щоб благодать Божа нас укріпляла в нашому земному житті, щоб вона допомагала нам долати всі труднощі, незгоди, складнощі, які ми зустрічаємо, і щоб вона вела нас во время оно, в час свій, в небесній обителі, на небі о Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.